Сьогодні в автомобільній програмі «Першого ділового» дивіться наступні матеріали. Українські автомобілісти продовжують отримувати подарунки від вітчизняного уряду. Наразі найактивніше обговорюється зменшення до 5 днів можливості експлуатації автівки на іноземних номерах. Столичне автошоу 2013 продемонструвало кілька нових для українців машин. Наразі про азійських експонентів виставки. Продовжуємо знайомити глядачів «Першого ділового» із прем'єрами автосалону у Франкфурті. Land Rover оновив відразу дві своїх моделі. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Життя українського автомобіліста дедалі більше ускладнюється державою. Уряд все більше ставить заборон на придбання закордонної автотехніки. Наразі унеможливлюють пересування на автівках з іноземними номерами. Ужгородець Дмитро їздить на подібній машині четвертий місяць. Що 5 днів, відповідно до закону про перебування на території України, машина з номерами Євросоюзу має з'являтися на кордоні.
Безвыходная ситуация получилась, потому что и так стеснен пятидневный термин уже просто до невозможности, и люди исполняют эту прихоть закона, они делают каждые 5 дней пересечку границы.
Бетонні та залізні огорожі, що їх проклали прикордонники, тепер змушують водіїв заїжджати ще й на словацький бік кордону. А це додатковий час на очікування в черзі і, звісно, шенгенська віза, а відтак і штампи в паспорті. Так держава спонукає розмитнювати машину і сплачувати податок. Але при цьому вживані автівки класом та якістю на порядок вищі, ніж українські нові. До того ж, вони коштують дешевше Ланоса за 8-9 тисяч доларів.
Если машину там приличную, очень приличную машину можно купить за 3-3,5 тысячи евро, то со всеми процедурами растаможки здесь, в Украине, в Закарпатье, она обойдется еще где-то в 5 тысяч долларов, 5-6 тысяч долларов сверху. То есть она бы обошлась мне тут, на территории Украины, дороже, чем я ее купил там, со всеми мытными сборами.
Прикордонники ситуацію не коментують, а митники, в свою чергу, фіксують факти порушення та складають протоколи. Цього року пункти пропуску тільки Чопської митниці перетнули майже 2 мільйони машин із номерами країн Євросоюзу.
Митниці дається, значить, в межах одного митного органу 5 днів для перетину, значить, державного кордону в режимі транзит, в межах двох митниць 10 діб. Якщо порушується цей термін, значить, один день накладається штраф в сумі 170 гривнів. Якщо до 10 днів Ця сума вже виростає до 3400 гривень. Якщо більше 10 днів, тоді вже 8500 гривень необхідно сплатити штраф.
Громадяни мають право безперешкодного в'їзду на територію України, а тому всілякі бар'єри порушують Конституцію. Про це наголошують юристи. Водіїв не попередили про зміни завчасно, що й спричинило невдоволення.
Всі нормативні акти повинні бути офіційно опубліковані, щоб вони завчасно могли скоригувати свою поведінку на майбутнє, тому що до багато часу вони їздили саме так, і тут в один момент все змінилося. Основний принцип європейський – це принцип правової визначеності. Громадянин має передбачати наслідки своїх дій.
Неофіційно прикордонники запевнили водіїв, впродовж 2 тижнів ситуацію врегулюють. Якщо ж нічого не зміниться, автовласники погрожують заблокувати кордон. Нині лише в Ужгороді щонайменше 10 тисяч авто із іноземною реєстрацією. Продовжую знайомити глядачів «Автолайфу» із прем'єрами 10-го столичного автошоу. Наразі про їх азійську частину. Корейська Kia презентувала київській публіці фейсліфтингову «Оптіму». Бізнес-седан, окрім оновленого дизайну, покращив показник шумоізоляції. Крім того, вдосконалені опції з безпеки та комфорту, системи старту під гору, стабілізації руху, контролю за трафіком при виїзді із парковки заднім ходом тощо. Тепер Optima FL пропонуватиметься із дизельним двигуном об'ємом 1,7 літра та механічною коробкою передач, або із бензиновими агрегатами об'ємами 2 та 2,4 літри із механікою або автоматом. Ще однією українською прем'єрою від Kia стало третє покоління мінівена Carens, котрий решті світу компанія продемонструвала ще минулої осені в Парижі. Автомобіль створений на абсолютно новій платформі, що забезпечує стильну зовнішність, просторий салон, подовжену колісну базу. Та головна ергономічна зміна – семимісна посадка. Подібне розташування сидінь не несе жодних перепон власникові автомобіля. Перетворення останнього ряду у багажник здійснюється кількома нескладними рухами. Ще пару помахів руками та багажник автівки можна збільшити до 1650 літрів. Новий Carens пропонує широкий вибір опцій, включаючи сенсорний медіа-центр, багатофункціональне кермо, круїз-контроль та світлодіодні фари денного світла. Серед родзинок такі опції, як панорамний дах та підігрів керма. В цьому році третє покоління Kia Carens відзначили у славнозвісному конкурсі Red Dot Design Awards. Журі оцінили зовнішність та харизму третього покоління моделі і присудили їй почесний титул «Переможець».
Ще однією новиною столичного автошоу 2013 стала презентація двох нових брендів у портфелі «Укравто». Тепер серед автівок будуть представлені і мотоцикли «Дукаті». Люксовий же сегмент корпорації відтепер доповнятимуть автомобілі «Мазераті». На стенді бренду публіці представили новий «Кватропорте». Флагман компанії продемонстрували відразу у кількох варіаціях. Крім «Кватропорте», на стенді «Мазераті» представили «Гран Кабріо». Як відзначають у компанії, кабріолет спроєктований для тих, хто має гарний смак і цінує італійську потужність та елегантність, а разом з тим не хоче позбавляти себе задоволення подорожувати з друзями. Показали і задньопривідне двомісне купе Gran Turismo MC Stradale. Автомобіль славиться прекрасними техніко-експлуатаційними характеристиками, високим рівнем комфорту та безпекою. Не минулось і без прем'єр від китайського бренду корпорації «Укравто» «Чері». Це нові седани А19 та М16. Останній вже відомий споживачам під назвою «Арізо 7», як прем'єра шанхайського автосалону у квітні цього року. Седан Д-класу оснащений 1,6-літровим бензиновим двигуном потужністю 126 кінських сил, двома типами трансмісій, п'ятидіапазонною механікою або ж безступеневим варіатором. Щоправда, динамічні характеристики автівки зовсім не вражають. Перша сотня за 12,8 секунди, максималка 183 км на годину. Що стосується Chery A19, це абсолютна новинка концерну Chery. І першими познайомитись з характеристиками автомобіля змогли гості столичного автошоу 2013. Це седан С-класу, оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літри потужністю 108 кінських сил. Він буде доступний із п'ятиступеневою механікою або чотирисхідцевим автоматом. Максимальний обертальний момент в 140 ньютонометрів досягається при 4,5 тисячах обертах на хвилину. Відомо, що 26 липня стартували продажі Arrizo 7 в Китаї. На початку року там же стартували продажі А19. Очікувати новинки на українському ринку варто наступного року. В Україні офіційно презентували ще один автомобільний бренд. Традиційно для останнього часу він азійського походження. Українці вже знайомі із JAC за вантажним сегментом. Тепер же покупцям представили ще 5 легковиків. Це міський субкомпакт J2, черговий конкурент вітчизняному Ланосу J3, бізнес-седан із сучасними характеристиками J5, семимісний мінівен J6 та новітній кросовер S5. Подія досить важлива, бо крім реалізації продукції JAC, незабаром на заводі корпорації «Богдан» у Черкасах почнеться виробництво двох сучасних моделей – седана JAC J5 та кросовера JAC S5.
Саме на ці дві моделі ми і робимо ставку. Вони у нас будуть основними фаворитами. І ми плануємо, що загалом десь 70% буде належати їм. 30% ми плануємо на три інші моделі – це J2, J3 і J6.
На стенді компанії Land Rover у Франкфурті продемонстрували оновлення відразу для двох моделей. Evoque отримав дев'ятиступеневий автомат, а Discovery взагалі можуть зробити окремим брендом. Як стверджують в офісі виробника, використання нової автоматичної коробки, розробленої в ZF, дозволило зробити компактний кросовер економічнішим на 11%. Найощадливіший Evoque передньопривідній модифікації зі 150-сильним дизелем споживає тепер лише 4,9 літра пального на 100 км пробігу. Дев'ятиступеневий автомат буде доступний для всіх версій кросовера, зокрема із бензиновим мотором. Ще одне нововведення, яке було реалізовано на Evoque, це нова система повного приводу Active Driveline. Електроніка перетворює кросовер у передньопривідний на швидкостях понад 35 км на годину, однак здатна повернутися до повного приводу за 300 мілісекунд, якщо вважатиме це за необхідне. Крім того, система отримала можливість активного розподілу обертального моменту між задніми колесами. Така система буде пропонуватися в якості опції. Що стосується Land Rover Discovery, то зміни його екстер'єру значними традиційно не назвеш. Вони стосуються в основному решітки радіатора та нового переднього бампера. Що цікаво, капот позашляховика позбувся напису Land Rover, отримавши замість нього чималий шильдик Discovery. Представники Land Rover заявляють, що це можна вважати натяком на майбутнє моделі. Не виключено, що Discovery стане окремим модельним сімейством за прикладом Range Rover. Трилітровий дизельний двигун оновленого позашляховика тепер супроводжується системою старт-стоп, за рахунок чого апетит двигуна знизився на 10% до 8 літрів на 100 км пробігу. Крім того, колишній 5-літровий 375-сильний двигун V8 після оновлення поступиться місцем 3-літровій шістці з механічним нагнітачем. Віддача цього агрегату становить 340 кінських сил. Перші автомобілі доставлять покупцям вже в листопаді.